З лопатами та мітлами волонтери прибирають вулиці Пасадени із шостої ранку. Сьогодні розчищають від великих гілок і дерев, які по всьому району розкидав сильний вітер, якому дали ім'я Санта-Анна. Так розблоковують шлях для машин рятувальників, які продовжують боротись із лісовими пожежами. З минулого тижня близько десяти таких бригад працює у районах Альтадени та Пасадени. Більшість із них іммігранти, які належать до центру працевлаштування громади Пасадени.
Domestic worker center that's largely
У нашому центрі здебільшого працюють працівники без документів, які обслуговують цю громаду. Коли минулого вівторка пожежі наближалися, вони захотіли щось зробити, використати свої інструменти, свої навички, садівничі навички з прибирання. Вони почали органічно організовуватися в бригади. Ми збираємо їх, аби вирушити в громаду та прибирати. І заклик до дії, врешті-решт, привернув тисячі інших жителів Лос-Анджелеса.
attracting thousands of other L A residents.
Перший же ж день у центр принесли так багато допомоги, що припинили приймати речі.
Почала приходити величезна кількість людей, надходити величезна кількість пожертвувань, і це було приголомшливо. Сотні, сотні людей приносять усілякі речі. Їжа була перш за все найважливішою: їжа, одяг і вода. А потім після цього почали надходити різні інші речі: побутові, засоби гігієни, засоби першої необхідності.
А ось такий пункт прямо посеред вулиці організували представниці афроамериканської громадської жіночої організації «Ангели Чарлі». Сюди приїжджають машини із постраждалими, їм волонтери вантажать необхідні речі.
У наших серцях ми просто знали, що ми повинні бути тут. Ми мали бути на передовій. Вони проходять. Ми запитали їх, що вам потрібно? Хочеш води? Тобі потрібна зубна паста? Що вам потрібно?
Ми питаємо, скільки людей у машині. Багато людей були переміщені, але також багато людей втратили свої машини. Отже, деякі люди, ви знаєте, це сім'ї, які сидять разом в одній машині з іншими сім'ями. Отже, якщо вони не можуть вибратися і все, що вони можуть зробити, це під'їхати, тоді ми просто просимо їм, що треба.
Бізнеси також долучились до волонтерства. Крамниці та ресторани пропонують безкоштовні харчі та обіди. Ось, наприклад, сирний ресторан «Агнес» готує і розводить сендвічі до благодійних організацій та місцевих громад, які одразу безпосередньо роздають їжу постраждалим у пожежах.
Ми також доставляємо їжу службам швидкого реагування, які вже безпосередньо передають їжу командам туди, де це можливо.
А на вихідних у пригороді Аркадія на автостоянці парку Санта-Аніта зібрались тисячі бізнесменів, членів громадських організацій, щоб просто неба роздавати не лише продукти харчування чи одяг, іграшки, але й навіть робити безкоштовний масаж. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».